До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, бачите, як багато я написав вам власною рукою. Ті, які бажають хвалитися плоттю, примушують вас обрізуватись тільки для того, щоб їх не гнали за хрест хрестів, бо й самі ті, що обрізаються, не дотримуються закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися вашою плоттю. А я не бажаю хвалитися, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, і я для світу. Бо у Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Я тим, які живуть за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлеві Божому. А втім, ніхто не обтяжуй мене, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з духом вашим, браття. Амінь. І з твоїм духом. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.